Всім привіт! Ну, сижу одним словом за комп'ютером. Отак в бокове віконце дивлюся на цей кулер, і не то, що він мене напрягає, а якось таке, скажімо, ну, естетично він мені не подобається. Я купляв звичайний вентилятор, але кульок в нас є хороший, там 4 жирних мідних трубки, тобто на теплопакет приблизно 220 Вт. І тут так сидів, думаю, а, ладно, давайте перекуплю собі якийсь інший та кулер, заодно протестую собі. От, і ну, що та бачу по рекомендаціях на YouTube недавно, скажімо, там багато всяких відосиків, щось таке. От, зайшов, подивився і прикупив я нарешті таки довгоочікуваний DeepCool AK400. Чому я кажу довгоочікуваний? Ну, в принципі, завжди хотів його протестувати, плюс він такий, скажімо, хайповий. В нас були самі хороші такі DeepCool Gamax 300, Gamax 400, вроді би, там Archer, тобто вони були такі популярні, бюджетні, хороші кулера, і тут от вийшла ось така моделька симпатична. Ну, там є супер, яка знімає відео, і офнуло світло. Ну, ладно, хоча б зроблю та поки розпаковочку. Так, я не договорив. От, і, скажімо, та вирішив купити його. Там є ще різні версії. Там, вроді би, 400 якісь там є, АКТ чи ще щось, не знаю. Ну, я вибрав ось такий чорним, з чорним вентилятором, без підсвіток і з кришечкою чорною зверху, бо є без кришечки, він там на 150 начебто гривень дешевше. Ну, так виглядає якось поліпше. Ну що ж, давайте я його буду діставати. І так, відкривши коробочку, ми зразу бачимо, зверху у нас зустрічає запаковано все так гарно, тобто кріплення всякі різні, під різні сокети, одним словом, кріплення. Далі у нас ось така, це не є гарантія, як його, господи, макулатура, тобто що як встановлювати. Ну і само собою далі у нас вже йде ось так гарно запакований кулер. Ох, як гарно зверху виглядає. Так, дістаю його. І так, без світла, можливо, трошки буде темно, але начебто непогано. Так, ось так він у нас виглядає. Симпатичний, гарний кулер. Ось ця кришечка верхня, вставочка така чорненька. Гарно так, фокусуйся. Вентилятор у нас 120 мм. Ну, виглядає симпатично. Так, термопаста у нас вже, до речі, нанесена. Не знаю, чи я буду її використовувати. Ну, в принципі, не думаю, що DeepCool намаже там якусь фігню. Ось таких 4 мідних теплотрубки. Це в нас нікельовані. Ну, досить такі грубі. І він сам по собі з 4 трубками, але він такий компактний. По характеристиках у нас вказано, що йде під AM5 сокет, ну, але начебто на сайті підтримка AM5 не писало. Точно не знаю, але раз на коробці пише, то значить круто. І в нас не вказано, наскільки він йде, ну, який в нього тепловий пакет, але на сайті вказано, що тепловий пакет у нас 220 Вт. Ну, чи 220 Вт він зможе охолодити, я не знаю, в принципі, все-таки На сьогоднішній час це такий відносно, ну, в принципі, не є бюджетний кулер такої середньої ціни. Тому, в принципі, ну, з такими трубками, в мене так само 4 трубки має, і в нього десь пакет так само 220 Вт. Ну, оцей, в принципі, повинен, но судячи по тестам, те, що бачив на Ютубі, 220 Вт він по факту не зможе охолодити, максимум там десь під 180. Так, розпакувавши оцей кульочок з кріпленнями, так, тут у нас гвинтики, якісь пластмасові шайбочки, що це не знаю. Тут у нас так само, ну це все скорше під різні сокети. Ну, так, саме головне, що у нас от backplate під кулер, він є металевий, тобто не пластиковий, бо були деякі та кулера, такі, скажімо, ну, вроді би фірма непогана, але backplate в них йде пластиковий, і вони часто ламалися. І це взагалі журбинка. Ну, а тут все, ну, якісно у нас металеве. А чому пише Intel? Стоп, можливо, на... Ні, та начебто потрібно, бо я дивився, як встановлювати. По факту backplate потрібен на любі плати, бо тут по-іншому не встановиш. Оцю штучку так само це ставити, тобто до чого буде прикручуватись кулер, він у нас йде на двох гвинтах. І що саме прикольне, в комплекті дають, тобто ось ці, як то їх правильно назвати, скрепки, тобто це не дають на запас, там, наприклад, що ті поломляться чи загубляться. Тут прикол в тому, що тут можна ще на задню стінку додати ще якийсь один вентилятор і собі тими додатковими скрепками закріпити вентилятор, і у нас буде цілих два вентилятори. Тільки, звісно, не знаю, як це буде по підключенню, бо в нас тут конектор один йде 4-піновий, ну, а цей другий 4-піновий просто можна втикнути під материнську плату і вже самому собі там відрегулювати якісь оберти. Але це взагалі круто. В продажі, якщо не помиляюсь, вроді би такі самі кулера є, тобто собі спокійно можна буде докупити. А от, наприклад, можу оцей звідси зняти, поставити собі його туди, закріпити, і буде у мене два вентилятори. Це взагалі ось таке рішення офігенне, бо, не знаю, напевно, в 90% кулерів, тобто ззаду ще один прикріпити не можна, ну хіба робити якийсь колхоз. Ну що ж, світла поки немає, тому протестувати, скажімо, поки його не можу. А так, в принципі, підготую комп'ютер, ставлю вже його в системний блок, запустимо, подивимося на температуру. А, забув сказати, на якому процесорі я буду тестувати. Тестувати будемо на Ryzen 5 5600 в стоці без розгону. На AM4 сокет кулер встановлюється дуже легко, нам лише треба відкрутити заводські ось ці вушка пластикові. Тобто відкручуємо, фіксуємо, що йде в комплекті шайбочками, ставимо велику цю пластину і пізніше фіксуємо самий кулер. Тобто не потрібно материнку там кудись знімати, щось робити. Дуже хороше рішення, за це лайк.
На рахунок термопасти в мене, звісно, трошки дилема. Тут, ну, як було вказано, термопаста є нанесена вже на сам, скажімо так, радіатор. Але в мене <laughs> я прикупив ось таку дорогу Noctua, яка коштує 380 гривень за ось цей тюбик. Відповідно, ну, вона само собою буде краща, але в принципі давайте дамо шанс DeepCool, встановимо так, як є, скажімо так, з заводу, і будемо дивитися на результати. Ну що ж, я встановив кулер, виглядає якось так, блін, ну він реально симпатичний. Скажімо, такий кулер у нас встановлюється елементарно, це займає, ну, 5 хвилин максимум. Ну що ж, коли вже появиться світло, тоді вже протестуємо його. Ну що ж, кулер тестується, 6 годин без світла, зато без русні. От, у нас тест вже йде 17 хвилин і по температурі у нас все шикарно. 53 градуси. От, оце ЦТ. Хоча показує, що найбільше 60 було, де там 60, чесно кажучи, поняття немає. От зараз покаже 55. В принципі, він тихенький. Блін, погано, звісно, видно. От. Ну, словом, він реально абсолютно, ну, дуже тихенький. Плюс в мене, в принципі, непогане охолодження. Тут в мене три вентилятори, там 140-ка не видаю, ще зверху 120-ка. Але в середньому це у нас 100% нагрузка, і у нас кулер видає приблизно 53-54 градуси, ну навіть 52 можна взяти, скажімо так, це на заводській термопасті. Якщо би, я думаю, взяв би ось цю Be Quiet, що я купив, ой, тьфу, Be Quiet, господи, Noctua, то я думаю, там би ще на градусів 4 було би менше. Що ж можна сказати про даний кулер? Він офігенний. По-перше, він є гарний, він зовнішньо виглядає суперово. По-друге, він є ефективний. Звісно, у нас проц без розгону, скажімо так, але 53 градуси при максимальній нагрузці — це взагалі шикарний показник. Ще раз кажу, якщо взяти ліпше термопасту, я думаю, на кілька градусів у нас температури впадуть. Я думаю, пізніше я проц розгоню, там до частоти, не знаю, ну, тут частота в Ryzen 5 5600 4450, тобто спробую його пізніше якось там розігнати там до 4,8, 4,9, якщо материнка, звісно, дозволить. І тоді, я думаю, спокійно, скажімо, кулер, ну там ще можна прибавити градусів 10-12, я думаю, і навіть при розгоні у нас кульок буде собі спокійно справлятися. Тому коштує він 1000, купив я його за 1300, 1330, якщо не помиляюсь. Тому, скажімо так, навіть за свої гроші він повністю відповідає, блін, кулер офігенний.